Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Білорусі розпочали раптову перевірку готовності боєздатності армії. У її межах війська рухаються близько до українського кордону для організації маневрів. 38-ма окрема десантно-штурмова бригада почала рухатися по трасі Р-17 у напрямку до України. Підрозділи білоруської армії розпочали рух із пункту постійної дислокації у Бресті. Рух колони техніки зафіксовано по трасі Р-17 до міста Малорита у бік агроміста Мокрани. У складі колони від 25 БТР-80, 30 вантажівок МАЗ, 3 буксовані міномети, 2 Б-23 Нона М1, 2 паливозаправники, командно-штабна машина, 2 машини зв'язку від 5 машин прикордонної служби, 1 машина швидкої допомоги, 2 польові кухні. В небі помітили понад 12 транспортних Іл-76, які здійснювали маневри за 2 кілометри від українського кордону у Рівненській області. Одразу після майже на самий кордон відбулося десантування 260 чоловік. Очевидці нарахували саме таку кількість парашутистів. В небі Рівного та Рівненщини в той же час помітили українську авіацію, яка контролювала простір. В той же час самі білоруси не ризикують сухопутно заходити на територію України регулярними частинами. Проте відволікають значну частину наших резервів. А от експерт Олег Жданов в свою чергу зазначає, є загроза того, що з території Білорусі по Київській області буде завдано потужний масований удар ракетами С-400 у відповідь на контрнаступ, який планує здійснити українська сторона. Російська Федерація вже била по українській землі ракетами С-400 зі своєї території. З території Білорусі ймовірність така існує. Загроза ракетного удару. Ми не можемо її відкинути на сьогоднішній день, тим паче, що комплекси С-400 у Білорусі є і транспортники везуть ці ракети, заявив експерт. Експерт Згурець в той же час говорить наступне: загроза наступу з Білорусі на Київ чи у напрямку Львова так чи інакше порушується на експертному рівні. Керівництво Генштабу говорить, що передумов для створення наступального угрупування ще немає, хоча динаміка достатньо тривожною. Навіть генерал Залужний говорить про те, що він не виключає наступу на Київ. Ми розуміємо, що це використання того потенціалу, який поступово буде формуватися в Білорусі. Зараз дії Білорусі настільки передбачувані, що це не буде несподіванкою, як у лютому. Цього разу і Білорусь, і білоруська армія отримає суттєвий удар з нашого боку, аби відбити будь-які бажання використовувати свою територію для засіхання на нашу країну. Територія цієї країни була використана агресором. Білоруські інструктори тренують росіян із території Білорусі. Здійснюються удари по нашій території. Це потребує дій у відповідь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.